Легкий раз скільки ж все.
Я тут сюда.
Я не сказав. Якась фігня сталася перед входом в піраміду з, з лівої сторони, два трупа, Гнєва та Ферентіті. Трупи були далеко один від одного.
Дивись,
Тобі сказали не репортіть трупи.
Стопе, стопе, слухай сюди. Слухай сюди, це синя, це синя, тому що вона стояла так, що не відповідала на питання, як тільки зробився типа репорт, вона почала двигатися, тому що вона еспер, вона убила.
вибач.
Все дуже просто.
Ні, дивись, Темпос, послухайте до кінця інформацію.
Вона не еспер.
Послухайте до кінця інформацію.
Заспокойся.
Трупа було два поряд, один з одним. То, скоріше за все, вони були коханцями, якщо вони померли так близько до один до одного.
Угу. Або шериф.
Вона убила
Или шериф убил мирного.
А ні, ні, ні,
коханця, тому що вона на спавні була.
Да, да, может быть и такое.
послухайте. Послухайте, ні, не може бути, бо відстань була велика між ними.
Блядь, ні, Вейн, ти чуєш чи ні?
А-а-а.
Ні, з тої відстані можна було шерифу пробігти.
Темпест, нащо тебе слухати, коли ти не слухаєш інших?
Взагалі, якщо гнів вмирає перший, то
Добре, добре, давайте тоді, щоб не руїнити гру, просто лівну нахуй.
Просто мовчи, послухай.
Правильно, типу, щоб не
Будь ласка, як
Я пробую.
руїнити гру, просто
хочеш, як хочеш.
А, того, жовтий.
Я говорю, це синя, тому що вона на спавна з гнівом, на
А що?
Желтый.
нього поставила метку, стояла мовчала.
Жовтий голуб.
Ну добре, зараз я з нею
І потім появилась.
вона
Нет.
поспілкуюся.
постійно мовчить.
Я зараз з нею
Нет. Нет.
Ні, вона просто стояла, а як
поспілкуюся, Темпест, все буде нормально.
Я Додо.
тільки перед репортом за секунду вона
Темпест.
Ти додо.
почала двигати.
Темпест.
Я Додо.
Ой, бля.
Вона грає перший раз. Тебе, коли ти перший раз грав.
А, мене вбивали дуже часто. Так що немає сен...
Ну от я,
немає сенсу мені сумніватися
Убийте, убийте мене нахуй,
я не спорю, просто я
з
убийте мене нахуй,
просто
Фортецю.
хто, хто може, просто убийте, блядь.
Говориш?
Хто може убити, убийте.
Я могу отомстить.
все, ти ти. Локурс, привіт, да.
Мне нужно, мне нужно труп увидеть. Или, не, не, убийство, убийство.
Не то. Ні, ні, я таке не вмію. Лару не бачили? О, Лара.
Лара у меня тут.
Боже, але ти в мене тепаєшся, це капець.
У нас смерть.
В тебе вісний інтернет?
У нас какой-то смерть.
Я так же саме так?
Там кого-то убили.
Не знаю.
Лара, йди сюди, перевір труп. Ах ти ж паскуда.
Ну.
А!
Да, у меня.
Стерв'ятник.
Ам... Ого, ого. Ні, ну ми так багато трупів не знайдемо, звісно, Лара.
Лару ми кікаємо.
Кікайте Лару, вона захавала два трупа.
Да, вона захавала два трупа.
Напевно.
Це неправда.
Тому кікаємо її, вона піднасрала.
Я
Правда.
Е, вона, да,
могильщик.
Правда, ми все бачили з Вейном.
піднасрала, да, магільщик. Я ба... Ми, с- ми втрьох бачили, жмот був теж поряд.
Ми бачили, ми бачили.
Так що всі це
Це могильщик,
Ми все
бачили.
який підробляє
бачили.
Бачили.
трошечки.
Ми все бачили, Лара.
А, Нічі, це ти бачила ще щось?
Нічого не було. Я, я цей.
Я, я просто побігла за Ларою і е, побачила, як
Я могильщик.
А ти до цього щось бачила?
вона зробила десь маневр.
А ти до цього щось бачила?
А?
До, ц- до цього щось ще
Кого?
Да, бачила, бачила.
бачила?
Хотите?
Окей.
А що бачила?
Мы сегодня не успеем.
Ясно, жмот, ти наступний в черзі.
Бо я не поняв.
Угу.
Ясно.
Угу.
Ну это Зубарев не собирался, короче.
Читати новини треба.
Угу.
Новини?
Ну, по-моєму, це Логрус запитав.
Що?
Ні, жмот.
Хто запитав?
Логрус нічого не питав.
А.
Я нічого не питав.
Логрус мовчить.
Окей.
О, його голос я впізнаю з тисячі.
Тоді sorry. Окей, окей.
Бо я, в мене сексі голос, я розумію. А на що?
Жмот, ну це було негарно. Бо ж- е, Жмот не знав, е, що загинула знаменитість.
Лес?
Да.
Меня попросили натиснути на колокольчик. Натиснув.
Я навіть знаю, хто.
Е, Моїм аргументом. Моїм аргументом того, що е, треба натиснути на колокольчик, треба кікнути жмота, бо він не знав, що загинула знаменитість в минулому раунді.
Пам-пам-пам.
А йоп.
Шах і мат.
Я, я теж не знаю, можете і мене кікнути, я теж не в курсі, блядь.
Фу ти, блін.
А, ну то.
Логрус, ти досі не навчився.
Упс.
Ні, я взагалі ніхера не розумію, як це працює.
<laughs>
Я, я потім скину спеціально для тебе скрин.
Да.
Ля, ти моя бусинка.
Будь ласка,
Е,
Я не голос.
допоможіть людині. А кікаємо жмота, а потім допоможемо Логрусу.
Мені тебе вже шкода.
Ні, якщо жмот, якщо жмот Додо, то поздравляю.
А я...
Я хочу жмота оставить.
Мот, поздравляємо тебе.
Может, не надо?
Ребят, <laughs> я хочу...
Ти Додо.
ж-
Может, не надо?
Вам не здається, що це звучить як образа
Что Додо? Что сразу Додо?
Лучше.
трошки? Жмо, такий трохи Додо.
Бля, как будто он Додо.
Ха-ха.
Жмуть,
Додо трошечки, да?
Он Додо, что ли?
Жмо, ти що, Додо?
Жмот ты Додо?
ти щаслив, якщо він
Бля,
А що
тобі.
он Додо, сука.
побачимо?
Он
Да, що побачимо?
Конечно,
Та по-любасу,
Додо, блядь.
конечно.
Да, блядь, он Додо.
по-любасу. По-любасу.
Всі до єдиного проголосували.
Бля.
Всі.
Жмот, пошел.
Як, як гарно.
<laughs> Да, бля, он Додо.
Жмотик, ну ти.
Сука. Да почему за...
<laughs>